Хмельничанка Валентина Вальчук сьогодні прощається із ялинкою, яка прикрашала її оселю під час різдвяно-новорічних свят. Деревце залишає на сміттєвому майданчику поряд із будинком.
Ми вже шостий рік підряд ставимо штучну ялинку вдома, але цього року діти попросили, і ми поставили ще й живу ялинку. І ось вже свята пройшли, тому ялинку сьогодні принесла на смітник, але знаю, що комунальники забирають ялинки, які вже відслужили. Тому сьогодні просто біля контейнерів поклала свою ялинку і сподіваюся, що вона не потрапить на сміттєзвалище, а справді її правильно утилізують в подальшому.
Залишати ялинки не в контейнері, а поруч із ними. Це основне правило, якого містян просять дотримуватись в офісі проєкту «Розумне довкілля Хмельницький».
Ні в якому разі не кидати їх в сам контейнер, оскільки якщо одна-дві ялинки, вони заповнюють весь простір, відповідно вже немає куди виносити інші відходи. І крім того, для того, щоб саме ваша ялинка потрапила на подальшу утилізацію, її потрібно виносити і ставити поряд, оскільки їх забирає окрема машина. Тобто не та, яка забирає змішані відходи, а яка просто проїжджає, ну, робить об'їзд по місту і забирає ці ялинки.
Також наголошують, на дереві не повинно бути жодних сторонніх предметів – дротів, цвяхів, прикрас. Ялинки не потрібно обв'язувати чи запаковувати, адже працівники спецкомунтрансу везуть їх на полігон. Там працює спеціальна установка, яка подрібнює деревце.
Як накопичилась певна кількість, працівники полігону вмикають спеціальну таку дробилку, от, і перебивають ці ялинки на щепу, яку в подальшому можна використовувати. І колись в нас брали лазні, також ми віддавали на притулки для тварин, де їх підсипали. От. Ну і, власне, це відбувається такий процес ущільнення, тобто це вже ці, скажімо так, ялинки не потрапляють на полігон і не займають багато місця.
Ксенія Косюк додає, з кожним роком все більше хмельничан дотримуються цих правил.
Хтось інтуїтивно, хтось логічно подумав, що там, певно, так краще робити, хтось побачив, що хтось зробив так і собі це повторив. Тому, насправді, ну, я можу сказати, що цим правилом користуються. Крім того, в нас є два центри управління відходами. Один розташований за адресою проспект Миру сім біля полігону побутових відходів, інший на перетині вулиць Чорновола та Пілотської. Власне, один із видів відходів, які приймає центр, це є зелені відходи, тобто це може бути листя, гілля, ну і також ялинки, звичайно. Тому можна теж привозити на центри управління.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.